Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинники FESTINA, моделі із колекції Timeless Chronograph. До вашої уваги годинник з чорним та синім кольором циферблату. На циферблаті розміщені накладені годинні індекси. На них та на стрілках є люмінесцентне покриття. Між мітками 4 та 5 годин знаходиться вікно з індикацією дати. Логотип FESTINA зверху, нижче напис «Хронограф». Запустимо хронограф верхньою кнопкою. Секундна стрілка виділена білим кольором з червоною кінцівкою. Справа відлік долей секунд, зліва хвилин, знизу секундна стрілка годинника. В годиннику стоїть кварцовий японський механізм Miyota 6S20. Точність ходу складає плюс-мінус 20 секунд на місяць. Батарейка розрахована на 4 роки роботи. На ранті напис тахіметр та шкала. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. По всій поверхні дзеркальне полірування. Діаметр 45 мм. Товщина складає 11,8 мм. Комплектуються моделі сталевим браслетом з штампованими ланками. Застібка також штампована. Задня кришка загвинчується, на ній зазначені характеристики. Ось так виглядають годинники на зап'ясті 16 см. Ціна моделі $180 США. Запрошую на примірку до нашого магазину. Або можемо відправити будь-куди поштою. Для замовлення скористайтеся посиланням в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!